Доброго дня усім! З вами сьогодні я, Наталя Заполідіс, зі своєю темою, яка називається «Хустки і подруги». Ну, це не подруга, як ви бачите, <laughs> це мій добрий приятель Антон Шаванов. І тому сьогоднішнє відео називається «Хустки і друзі».
Отлично.
Ну, Антон є моїм колегою, також не психотерапевт. На жаль, я його весь час спонукаю до того, щоб він вчився, <laughs> а він впирається. Але в нас є спільне дещо інше. Ми працюємо з дітьми з особливими потребами. Наскільки я знаю, Антон працює в сім'ях, так?
Так, в сім'ях і в школі, і ще десь.
Ага, і говори, будь ласка, голосніше.
Добре.
Добре?
Ага.
А я працюю в літніх таборах з батьками, які мають дітей з особливими потребами. Ну і через те, що ми бачилися давно з тобою, я не знаю, чим ти наразі займаєшся. Розкажи, будь ласка, от що ти робиш?
Ну, я так само працюю з дітьми з аутизмом, здебільшого.
Угу.
Супроводжую хлопчика в школі.
Угу.
І працюю приватним чином з дітьми, з підлітками
Угу.
над певними навичками.
Угу.
Також їжджу в табори літні.
Угу. Це я знаю <laughs> про тебе.
Власне, так, чим займався, тим і займаюся.
Ага.
Так.
Ну і мені цікаво, знаєш, чому ти на цьому зупинився? Бо, ну, як Антон потрапив в цю тему, я знаю, бо я його сама посватала одного року, літом 13-го року.
Точно.
Антон приїхав в табір літній для таких сімей і залишився. Але, ну, можна щось спробувати, але ти працюєш з цим дотепер. Що це тобі дає? Знаєш, чим пов'язане моє питання? Того, що така всіляка праця з дітьми, особливо з дітьми, до яких треба, ну, якийсь особливий підхід, так, якусь особливу витримку, якусь, я не знаю, там, знання якісь особливі. Це взагалі вся педагогіка в нас традиційно це жінки. І коли чоловік приходить в таку царину, залишається там і є успішним, бо я знаю, що ти багато вчишся і тебе дуже хвалять батьки, з дітьми, котрих ти працюєш, і розривають на шматки роботодавці літом <laughs> в таборах. Це якби не чоловіча професія, бо якби, ну, от на мене чоловіче це щось, що вимагає ризику, адреналіну, якогось негайного блискавичної реакції, щоб вирішувати якісь задачі. Для чого тобі це? Що ти в цьому маєш? Який в цьому кайф?
Так, питання цікаве. По-перше, це дуже чоловіча професія, бо тут є і ризик, і потрібна реакція час від часу, і приймати рішення.
Так. В чому? Угу. Угу. Угу.
При тому рішення можуть бути зараз одне, а потім інше.
Угу.
Е, Але до цього я прийшов з часом.
Угу.
Тобто не було так, що я прийшов працювати з дітьми, знаючи, що це точно там чоловіча професія.
Ага.
Прийшов я, як ти сказала правильно, ти мене посватала, і я не знав, чи я буду працювати, чи не буду.
Угу.
Мені було цікаво, от діти, вони незвичайні, скажімо так, діти, так.
Угу. Угу.
Було цікаво, але потім я втягнувся. Не знаю, мені сподобалось, мені подобаються діти.
Ага. Угу.
Я отримую задоволення від роботи, і це так. Не без того я втомлююся і, буває, не отримую задоволення, але все ж таки більшість часу є задоволення.
Угу.
Я задоволений своєю роботою, і так, результати не завжди швидкі, як би того хотілося, і це наштовхує нам на роздуми, бо хотілося б, щоб вони хоп і були.
Угу. Результатами.
Так не виходить, на жаль. Але це спонукає до терпіння, і якась з'являється витримка певна, і з часом результати є.
Розкажи. Антон надзвичайно цікаво і дотепно розповідає про своїх вихованців, про те, що було і що стало, коли вони попали в твої руки. Це стосується якихось звичайних під час побутових навичок, наприклад, їсти щось більше, як тільки сухий батон, чи позбутися якихось ритуалів. От я нещодавно читала у стрічці Фейсбуку, мама одного такого особливого хлопчика дякувала, був цілий перелік імен, і там також був твоє ім'я, т'юторів, так, тобто люди, які займалися.
Угу.
Вона дякувала за те, що її хлопчик перестав розшукувати пластик і спалювати його. Він мав такий ритуал, цей ритуал багато років продовжувався, і от нарешті з допомогою т'юторів і довготривалої такої праці, ти можеш про це розказати, а можеш про щось інше.
Угу.
Моє питання, розкажи, щось про от, що було, до тебе дитина попала, яке було небажано, яка була поведінка. І після того, от, як ви там попрацювали з ним, пожили, поспілкувалися, що сталося, що зробилося інакше?
Угу.
<laughs> Можеш дивитися час від часу в камеру.
Добре. Та туди я не знаю, куди.
Так.
Там камера, да?
Ну там люди, <laughs> котрі будуть дивитися.
А, там люди. <laughs> Добре. Чудово. Я буду дивитися у вікно.
Добре.
Значить, найулюбленіші мої історії — це про першого хлопчика, з яким я, власне, почав займатися, бо перший майже рідний, так? І Тому вони якось так запам'яталися. Хоча насправді першим хлопчиком був не той, якого я вважаю першим, а перший хлопчик, з яким я взагалі познайомився перший раз. Це була дитина у таборі, і з якою ми постійно запізнювалися на всі заняття, десь хвилин на 15 з півгодинного заняття.
Угу.
І з першим хлопчиком ми вчилися вдягати взуття.
Угу.
Вчилися, вчилися, запізнювалися на заняття, запізнювалися.
Угу.
Але під кінець табору він врешті-решт навчився його вдягати і застібати. Мама була щаслива від того, бо казала, що в неї постійно нема на це часу, і вона йому сама застібає. Я був щасливий, бо вийшло. Хлопець чи був щасливий, не знаю, але не виглядав нещасним, скажімо так.
<laughs> Ага. Я навіть знаю, про якого хлопчика ти говориш, Владік, так?
Так, це Владік.
Так, і маму його пам'ятаю.
Це був, ну, взагалі найперша дитина, з якою я близько стикнувся, і щось, і ми змогли досягнути разом якогось результату.
Ну, ще варто сказати, скільки триває табір. Табір триває 12 днів. З того всього день на заїзд, день на від'їзд. Ну, уявляєте собі, так? Хлопчику було на той момент років 10.
Так, ну, може 9-10 років десь.
Ну, тобто це не трирічна дитина, це не звичайна дитина. І от 10 років, уявляєте, мама йому все защіпала сандалі. А за 12 днів Антон зробив так, що хлопчик це по сей день робить сам.
Так.
Ну, і це така, ну, це те за те, що я знаю про тебе, що ти є надзвичайно талановитий, гнучкий і дуже творчий. Через те, що дійсно треба мати швидку реакцію з одного боку, а з другого боку терпіння, щоб, ну, от якби дотиснути, да? Не повестися на те, що ясно, що хлопчик і кричав, і возмущався, да? Він же звик, що його обслуговують. Для чого?
Ну так, він
Для чого тепер йому робити це самому?
не хотів спочатку.
І, ну, Антон є вроджений до тої роботи, хоча освіта, я знаю, що в тебе зовсім, ну, не така.
Я документознавець органів державної влади та управління.
Це чудово. Ну і ще я знаю, що ти до цієї діяльності з дітьми працював випускаючим редактором місцевої газети.
Так.
Тобто це є абсолютна грамотність. Ну, така дивовижна людина. Слухай, добре, давай, знаєш, що прийшов час, напевно, вже до хусток, до хусткування.
Угу. Чудово.
Єдине, що я хочу сказати, що, ну, це, напевно, всі знають, це не є відкрите Америку, також знаєш ти, що в українській традиції чоловіки не вдягали ні хлопці, ні чоловіки хустки в будь-якому вигляді на голову. Так? Чоловіки носили хустки, вишиті і подаровані їм дівчатами, це козаки, на поясі тут, як оберіг, як згадку, як талісман від дівчини. Знаю, що гуцули дотепер носять хустку як шалик, отак от на шию. Це що стосується українських чоловіків. Тому тут якби нема що показувати.
Угу.
<laughs> Але В інших традиціях чоловіки залюбки пов'язують, ну це ясно, що там, де є гарячі країни. І зараз Антон, він привіз з собою, покажи, будь ласка, свою колекцію.
Добре. Колекція. Перша. Я їх всі називаю арафатки, хоча, напевно, половина з них так не називається. Цю мені подарували, привезли з Ізраїля. Цю я не знаю, де я взяв, але вона мені подобається, вона синього кольору. Ця і ця, Бог знає, де вони взялися теж. Це моя найперша була, а це, я не знаю, друга чи третя, або четверта.
Ну, бачите, потужна колекція, як на чоловіка, аж має аж 4, це називається куфія.
Так. Куфія.
Арафатка називається на теренах Радянського Союзу через те, що колись Леонід Ілліч, так, і з Ясером Арафатом, і от, а це куфія, її автентична назва.
Ясер Арафат.
Тож Антон зараз нам покаже, як її пов'язувати.
Да, запросто. Я їй покажу, як я пов'язую.
Так, як ти, як ти.
Бо як її пов'язують насправді, я не знаю.
Там?
Там, да.
Добре. Тобто, як український чоловік вміє пов'язувати, ти літом це робиш, так?
Так, я роблю це влітку і інколи взимку, коли мені потрібно взяти якийсь шарф, а я знову забув, де я його сховав, і всі інші також. Я беру те, що попалося під руку, і вдягаю.
Прошу, покажи, будь ласка, як ти це робиш.
Добре, почнемо з цієї величезної червоної штуки. Я просто беру її, прикладаю до тіла, намотую тут, тут і роблю вузол під низом, щоб його або не було видно, або він не тіліпався і не заважав мені. Зверху вдягаю куртку. Якщо це зима, або нічого не вдягаю, якщо це не зима. А інколи я роблю так. Говорити стає трохи важче, але тепліше і менше попадає пилу мені в обличчя.
Тут я знаю, що в тебе є така автентична.
Так, мій друг подарував, мій татарський друг, подарував мені афганську шапку. Я досі плутаюся, де в неї зад, а де перед. Ну так, здається, вона надягається. Якось так. О.
Тобто це чоловіча шапка.
Да, це чоловіча шапка, а вона дуже тепла. Не сказати, що я наважився ходити в ній по Києву, але дуже хочу. Але тепла і класна.
Добре. Тепер наступна модель. І тепер, власне, на голову. Оцю ти покажеш, як на голові в'яжеться.
Так. Да. На голову я її вдягаю теж. За принципом, аби було швидко і, можливо, зручно.
Так, стягую. Я люблю, щоб було тісно трошки. І тут якогось вузлика роблю. І закручую його по бокам. Все. Ось так.
Зараз тобі впаде, можеш поправити?
А?
З лівого, о, лівий, лівий, ага, лівий, ага.
З лівого впаде? Так. Ну, як воно зазвичай падає, я його поправляю, потім знімаю, перекручую.
Ага.
Ще дуже зручно ходити в лазню з такими штуками, якщо в тебе ти забув полотенце, можна намотати його, значить, навколо свого тіла. А можна витиратися, можна на пляж з ними ходити і непогано.
Да, дуже зручна штука. Ну, я не користуюся такими арафатками, куфіями, але парео, в мене є жіночий варіант.
Угу.
І дійсно це на всі випадки життя. Слухай, якщо ми вже заговорили про дальні країни, я знаю, що ти любиш подорожувати, і я знаю, що ти подорожуєш на велосипеді.
Так.
І от можеш розказати більше про свої подорожі?
Можу, так. Подорожі на велосипеді по дальнім країнам були давно і неправда, скоріш за все.
Неправда. А що за країни? А що за країни?
Це була Росія, і це було років за 10 тому, напевно.
Угу. Ого, давно. Угу.
Та, так. І, ну, це була подорож, Бог його знає. Їхали, їхали.
Як це далеко заїхали?
Як задалеко заїхали. Я зараз просто намагаюся згадати, куди це. Це був півострів Тамань, а десь там Новоросійськ, десь туди.
Ага. Не дуже далеко до Сибірів.
Ні, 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 до Сибірів ми їхали іншим видом транспорту, без велосипеда.
Ага.
З останніх подорожей це була Швейцарія, проте велосипеди взялися там, на місці.
О. Ага. Тобто ти не пхався з України до Швейцарії.
І да, я був 2 тижні в Швейцарії, да, і 2 тижні їздив з велосипедом. Був цікавий досвід,
Чим цікаво?
бо на відміну від нашої країни, там усюди є велодоріжки, вони регульовані, є правила, які повинні виконувати велосипедисти, а також люди на автомобілях.
Угу. Угу.
Є спеціальні світлофори, які для велосипедистів, та вони там є різні види тих світлофорів.
Для велосипедистів. З увагу.
На одних ти йдеш пішки, на других ти можеш їхати на велосипеді, на третіх ще якось ти повинен це робити. Є обладнані вагони. Для мене це було в дивину. Я бачив це в новинах, звісно, але користувався вперше. Навіть у забитих селах все одно є.
Швейцарських забитих селах.
Да, у забитих швейцарських селах все одно є Доріжки, які відзначені як для велосипедів, або для людей з інвалідністю окремі, або для людей на роликах, і збави Боже тебе заїхати на велосипеді на місце, де люди пересуваються на роликах, да.
На ролик. Угу.
Бо отримаєш штраф і більше не захочеш їздити ні на чому.
Ну, я зрозуміла, що тебе Швейцарія вразила,
Ходити пішки. Так. Точно.
як велосипедиста. Так? Ну, я сподіваюся, що тобі є багато ще що розказати. Просто ну, я собі таке поставила, знаєте, обмеження 20 хвилин. Може, колись ще тебе запрошувати, як навчишся ще пов'язувати щось.
Як я навчуся говорити коротко, то
Ну, цього ж ніколи не станеться, <laughs> що ти, Антон, навчився говорити коротко. Я люблю тебе слухати.
<laughs> точно.
Сподіваюся, що вам також сподобалося, шановні глядачі. Дякую, що ви нас дивитеся. Дякую, що ви цікавитеся цікавими людьми. Будьте самі цікаві і цікавитеся хусткуванням, взагалі головними уборами і тим, як це є в різних традиціях, не тільки в нашій українській. Дякую, на все добре.
Да, бувайте.